Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А в нас сьогодні розпакування з книгарні Є. Огляд. Ми їздили в Україну і ми дуже багато книг відвезли, які ми вже прочитали, які нам поки що в Словаччині не дуже потрібні. Але ми привезли ще більше різні манги, комікси, історичні книги, книги мого дитинства, які я обожнюю, і ще багато всього цікавого. Отже, і ця поличка буде виглядати набагато краще. І отже, саме це у нас розпакування з книгарні Є в Ужгороді. Ми потрапили в Ужгород, по ньому прогулялися. Гарне місто в центрі, мені сподобалося. Я в ньому вже, звичайно, не перший раз, але е, дуже сподобалося. Отже, почнемо, напевно, з отаких двох книг. Казки. Е, сьома і восьма. Я їх, можна сказати, навіть чекав, то що в мене є перших шість. І про ці книги можна сказати багато чого. І позитивного, і, можливо, щось і негативного. І ці книги не дуже дитячі, а взагалі ці, ці комікси про те, як казки, там різні персонажі з казок, там Попелюшка, якась там принцеси, принци, якісь там вовки, тварини і так далі, виживають, живуть в світі звичайних людей. Тобто просто в нашому світі. Їм треба якось жити. І тут розповідається про їхнє життя, про їхні війни, про там в кого які діти з'являються також. І дуже багато всього цікавого. Ці книги дуже цікаві, справді, вони мені сподобалися. З задоволенням прочитаю сьому, восьму. А, але це, звичайно, книги не дитячі, я б сказав, це точно. Але кому вони підход-, підходять, я б їх обов'язково радив прочитати. Отже, і восьма також. Ілюстрації круті, тексту небагато і просто це цікаво читати, тому що це щось незвичайне. Ну, звичайно, про супергероїв це теж прикольно, але Бетмен, Супермен, Флеш, я їх люблю, але це вже просто класика. Дуже багато коміксів про них і дуже багато різних історій про них. І це вже е, дуже привично. А от отакі комікси — це щось незвичайне і прикольне. От е, казки я вам раджу, але підійдуть не для кожного.
Отруйний плющ. Це, е, це суперлиходійка з Всесвіту, з Всесвіту ді сі. Супер обкладинка. Звичайно, я цього персонажа не так добре знаю, але знаю те, що вона вміє керувати рослинами чи щось таке. І виглядає, поки що ілюстрації виглядають дуже прикольними і незвичайними. І про цього персонажа, щоб дізнатися більше того, що я, на, на мою думку, це цікавий персонаж. І прочитати історії про неї, думаю, мені сподобається. Тому що персонаж незвичайний і, думаю, цік-, чи-, читати буде цікаво. Тексту не дуже багато, ілюстрації круті. І дізнатися про цього персонажа, я думаю, буде і корисно, і цікаво. Далі. Вічні. Отакий якийсь кома-, комікс. Це, е, як нам сказали в книгарні Є, то це про прибульців якихось, які прилетіли на нашу землю і допомагали в розвитку. Якісь там прилади чи е, якісь відкриття, ще щось, щось таке, як я зрозумів. Але не вмішувались, коли були якісь війни. Ну, це я, як я правильно зрозумів і запам'ятав. Але точно зможу вам сказати про цю книгу, цей комікс, коли я її прочитаю. Але одразу, що я бачу, ілюстрації просто неймовірні. Ілюстрації неймовірні, великі, їх дуже багато. Тексту небагато. І читати, я думаю, буде цікаво. Отже, чекайте, поки я прочитаю цю книгу і зніму на неї огляд. Далі. Ліга видатних джентльменів. Як я правильно розумію, також є і фільм, екранізація по цьому коміксу. Звичайно, я не знаю, про що це, але коли я прочитаю, то обов'язково зніму на неї огляд. Отже, ілюстрації прикольні, такі незвичайні. Тексту тут вже трохи побільше, ніж в інших коміксах, які ми сьогодні побачили. Але, думаю, більше всього, що буду читати з задоволенням. Звичайно, ще не знаю, про що це, але коли прочитаю її і, можливо, подивлюсь екранізацію, то зніму на неї огляд. Гелбой. Отака величезна книга. До речі, за такий великий формат книги ціна приємна, я б сказав навіть. Е, дуже велика книга.
Гелбой. Отже, супер обкладинка також є. Отака величезна супер обкладинка. А так виглядає сама книга. Просто подивіться, що це. От ви вірите, що це комікс? Оце комікс. Я не вірю. А це справді комікс. Ілюстрації а, такі незвичайні, навіть не можу згадати, як в якому коміксі. Схожі десь такі ілюстрації бачив і більше всього, що в Гелбої. Але в маленькому, в м'якій обкладинці я колись читав. Але справді не можу згадати, де я такі схожі бачив ілюстрації, але ілюстрації прикольні. Тексту більш-менш і небагато, до речі. І виглядає дуже круто. За такий формат книги, яка буде просто прикрашати вашу поличку, хоч з супер обкладинкою, хоч без, ну це просто дуже крутезна книга. Звичайно, я зможу про неї краще розповісти, коли прочитаю. І остання на сьогодні книга «Джокер». Подивіться просто, як вона виглядає. Отака книга. Як ви знаєте, я люблю комікси про Бетмена, Джокера, і в мене їх дуже багато. А саме з Всесвіту ді сі в мене, ну, не знаю, чи половина, але дуже багато це про Бетмена, про Джокера. І я їх дуже люблю як персонажів, тому що Бетмен один з моїх улюблених, а може й найулюбленіший супергерой, а також його антагоніст, його злодій, з який, які ніяк не можуть перемогти ні одного, ні другого, які постійно змагаються між собою. І це просто, скажімо так, найкраще дуо супергероя і суперлиходія, які мені подобаються просто. То що і Джокер такий незвичайний крутий персонаж, і Бетмен. Але відкривши цю книгу, я просто в захваті. Подивіться просто на ці ілюстрації. Я точно не помилився, що ми вирішили взяти цю книгу. Просто подивіться. Тексту небагато, але ці ілюстрації, ну це просто, я не знаю, це просто крутяк. І книга сама велика, і виглядає просто крутезно. Отже, я ще не прочитав цю книгу, але вже раджу її на всі сто відсотків. Особливо, якщо ви любите Бетмена і Джокера. Але, ну, виглядає це кру-, просто виглядає неймовірно. Отже, чекайте, поки я прочитаю всі ці книги, коли зніму на них огляд. Але з усіх книг, що я вам сьогодні показував, напевно, найбільше сподобався Джокер. Отже, не забувайте читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!